Мама і тато часто возили сина на літо до бабусі. Коли він підріс, то сказав батькам: «Я вже великий, що ви зі мною, як з маленьким, я і сам можу до бабусі доїхати». Після недовгих суперечок батьки погодилися. Ось стоять вони на пероні, проводжають, дають останні поради, а син все повторює: «Та знаю, я знаю, тисячу раз уже говорили». Тоді батько каже: «Синку, якщо раптом тобі стане погано або страшно, то ось тобі це», і поклав щось дитині в кишеню. І ось хлопчик сидить у вагоні, їде, розглядає вигляд за вікном, а навколо люди, чужі, штовхаються, шумлять, заходять, виходять. Провідник невдоволено зробив йому зауваження, теж невдоволено на нього подивився, і хлопцеві стає не по собі. Кожним разом все й важче, і ось йому вже стає зовсім страшно. Він похнюпився, забився в куток, і з очей покотилися сльози. Раптом хлопчик згадує, що у нього є щось в кишені від батька. Тремтячою рукою намацує папірець, розгортає, а там записка: «Синку, я в сусідньому вагоні». Ось так і в житті. Ми повинні відпускати дітей, довіряючи їм, але ми повинні бути завжди в сусідньому вагоні, щоб дітям не було страшно, бути поруч, поки ми живі.